Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія, це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. В наш буремний воєнний час стабільність – це настільки важливо, що я все ж таки вирішила знову вже четвертий, якщо не помиляюся, тиждень розпочати з робочого місця. Знову я прийшла на роботу зарання, у мене просто вже така традиція для того, щоб показати вам, з чого я буду починати свій вишивальний тиждень. Вибачте за скрип, я в крісло сіла своє робоче, воно трошки при русі скрипить. Ось такий мій буде процес, моя квітуча лінива гортензія Hydrangea in Bloom від Dimensions. Ось так вона в мене вишита наразі, рівно 30%. Бачите, не хотіла в кадр цей палець, звісно, засовувати, але так вийшло. Вчора отримала невеличку травму, ми прибирали на балконі з чоловіком, я трошки поранилася. Добре, заберу цю руку для того, щоб не псувати кадр. Ось так виглядає мій старт на початку тижня. Стоїть, все ж таки, засуну руку в кадр, на такій гарнющій гортензієвій підставочці. Буду продовжувати вишивати, сподіваюсь, все ж таки, знову ж таки, вишью 5%. І ще хотіла вам показати, йшла на роботу, купила каву. Дивіться, яка затишна тут картинка. Там є різні стаканчики, в залежності від розміру. Ну, я взяла стандартний, тут такий дідусь грає з песиком у шахи. Настільки це затишно, настільки це мило, що просто бере за душу. Ну і давайте по традиції покажу вам своє робоче місце, соняшники. Треба, мабуть, якусь вже іншу картинку на робочий стіл комп'ютера обрати. Можливо, це будуть також соняшники, але інша, можливо, ще щось характерне. Так, довго не буду затягувати вступ. Гарного початку тижня, тихих днів та ночей, поменше тривог, поменше поганих новин і, звісно, чекаємо на гарні новини. До наступного кадру.
Так цікаво буває, я вам зранку говорила про те, що моя лінива гортензія просунулася на 30%. Зараз я звернула увагу, що рівно на 30% просунулися лиси з м'ячиками. Ліниву гортензію за тиждень я планую просунути на 5%, тобто до 35%. А ось наскільки в мене просунеться ця кулька новорічна лиси з м'ячиками, мені самій дуже цікаво. Сподіваюся, що, звісно, більше, ніж на 5%. Мабуть, все стосовно цього дизайну. Ну і, звісно, на цьому тижні я буду продовжувати вишивати свого кавового ангела. Мабуть, вам вже набридло, я показую вам одне й те саме по одному кольору на день. До речі, мабуть, зараз тема краще не лавандова, а ось така кавова. Подивіться, на такому фоні. Крильця поки що в мене не розпочаті, ну а сам ангел вишито 4 кольори ще минулого тижня. На цьому тижні я ще не вишивала. Буду продовжувати вишивати, ну і по законам цієї моєї ротації 7 кольорів має додатися цього тижня. Поки що все, що в мене є вам сказати та показати. Не перемикайтеся, до скорих зустрічей! Ну і нарешті я вирішила оформити своє макове поле від Яни Мінасян. Оформляти я буду його дистанційно. Вже відправила вишивку у багетну майстерню у Чернівці і мені запропонували декілька варіантів оформлення. Зараз я вам їх покажу ось тут на екрані. Кожному присвою номер і напишіть мені, будь ласка, у коментарях, який би з цих варіантів оформлення ви б обрали. Хоча, звісно, ви не зможете повністю уявити те оформлення, яке собі уявляю я, тому що це оформлення буде незвичне. Так, тут є подвійний паспорту, буде багет, але це ще не все, що я хочу використати, щоб мені майстер використав при оформленні цієї роботи.
Ну, а все ж таки, що б ви обрали з таких компонувань багету та паспорту? Мені буде дуже цікаво, чи співпадуть ваші уявлення про оформлення цього дизайна з моїм. Дуже цікаво. Тому запрошую вас у коментарі. Ви тільки но погляньте, який в мене новий мешканець з'явився. Дивіться, які перчинки. Це кімнатний червоний гострий перець. Мій чоловік дуже любить у прикуску з чим-небудь з їжі його вживати. Але я його також використовую в кулінарії, наприклад, коли шурпу варю, це такий м'ясний гострий суп, то його завжди використовую. Ну і ви бачите, подивіться, наскільки Гала зацікавилася цією рослиною, просто сиділа, не відриваючи погляду. Я так люблю якийсь такий шматочок природи у своїй квартирі. Хоча, якщо чесно, от городом я не цікавлюсь. Але щось таке природне у міській квартирі якраз моє. Ну і черговий раз хочу поділитися з вами схемою всім відомого вишивального бренду DMC. Вже далеко не перша схема на підтримку України. Дана схема має назву Stop War in Ukraine, Зупиніть війну в Україні. І кожен хрестик, який ляже на тканину в вишивці цього дизайна, я впевнена, наблизить той прекрасний час, коли завершиться війна, завершиться нашою перемогою, і ми будемо жити під мирним небом. І, до речі, знайти можна цю схему у профілі Мільфльор. Я, зокрема, побачила в профілі в Інстаграм і не змогла з вами не поділитися. Вишивайте та наближайте нашу перемогу. Ну, а ще майже жоден мій випуск рукодільного вишивального тижня не обходиться без придбання якоїсь авторської схеми. Ну і дуже часто, як ви вже бачите, це схеми Вікторії Пахомової. Дуже подобається мені це дизайнер. І цього разу в п'ятницю в неї, як завжди, були знижки. І я побачила ось таку схему. Це Meow Christmas, Мяу Різдво, такий ось різдвяний семплер з котиками. Присутні такі затишні різдвяні зимові елементи.
М'якенькі, поряд з м'якими котиками. І дуже схожі ці котики на моїх трьохкольоровочок, кішечок, особливо на Соню. І якщо дещо розбавити плямками, рижими та чорними, то взагалі будуть дуже схожими. Ось цю схему я в п'ятницю придбала за знижкою. Ну і одночасно я не встояла і придбала ще одну схему цієї серії. Це Happy Autumn. Також вставляю вам прев'ю на екрані. Ті ж котики, які раз-два і стануть трьохкольоровими, та затишні осінні елементи. Я не знаю, <laughs> звісно, коли я буду вишивати ці семплери, але хочу, щоб вони були у моїй колекції, ну а також хочеться підтримувати наших українських дизайнерів. Хоча і вишивати їх дуже хочеться. Проте все одразу не вишиєш, але плани, в тому числі і вишивальні, хочеться будувати. І ще, хто постійно і давно дивиться мій канал, мабуть, пам'ятає, що в мене була така рубрика «Челендж домашнього затишку». І у наступному кадрі буде такий елемент на кшталт того челенджу. Хочу вам продемонструвати, який цікавий набірчик я отримала з AliExpress. Давно я хотіла замінити набір для ванної кімнати, такі органайзери, і придбала. Ну, почну з самого простого. Це звичайна така склянка <laughs> пластикова. Для того, щоб прополоскати ротову порожнину, ну, також можна щось поставити. Також ось така от мильниця для твердого мила. Тут така ємність і зверху дерев'яна вставка. І подивіться, ось так тут буде лежати шматочок мила. І коли буде затікати мильний відстій, вилив, вимив, і виглядає дуже елегантно і одночасно дуже-дуже компактно. Ну і окрім твердого мила, звісно, така спеціальний диспенсер для рідкого мила. Я вже туди набрала, не буду натискати для того, щоб воно не виливалося, але також прекрасно працює цей пульверизатор, цей диспенсер. Ну і крім цього, ще ось така скляночка Розділене на дві частини для щіток зубних. Ну і, можливо, сюди можна поставити бритвений станочок або ще щось. Я не знаю, чи вам це цікаво, але мені писали, що такі мої позавишивальні, побутові, господарчі вставочки досить є цікавими. Я люблю, щоб гармонія була не лише в нашому хобі, в нашому мистецтві, в нашій творчості, але й навколо мене. І тому мені здається, що непогана ідея ділитися певними ось такими речами. Вітаю вас! Сьогодні вже неділя, 11 вересня 2022 року. І сьогодні я завершую свій вишивальний рукодільний тиждень. І хочу сказати, що сьогодні вже у нас 200-й день війни. 200 днів війни ми вже пережили. Це жах. Сьогодні ранок ранній розпочався з тривоги, десь без чогось 6 ранку була тривога. І ось нещодавно завершилася вже друга тривога. І думаю, швиденько зняти відео, тому що щось мені підказує, що сьогодні це ще не все. І розпочну зі своєї лінивої, квітучої гортензії Hydrangea in Bloom від Dimensions. Тут все дуже прогнозовано. Як я і планувала, я вишила 5%. По одній ниточці на день, якраз за тиждень у мене виходить 5%. Повишивала я ось тут фон, ось тут фон і розпочала вишивати горщик. І ви знаєте, я нарешті знайшла спільну мову з цією основою жорсткою. І знайшла я цю спільну мову з допомогою брівна. Щось це брьовнишко в мене не фокусується. Зараз я вам вставлю фото, де краще видно. Ну так ось, я не знаю навіть, звідки в мене взялася така груба голка. От, ви бачите, може, ось тут вона трошки сфокусувалася, тому що при наближенні зовсім вона потрапляє у розфокус. Я не знаю, звідки в мене взялася ця така товста голка, справжнє брьовнишко, проте ось з нею на цій 18-й жорсткій аїді мені якось стало легше вишивати. Ну і ви бачите, жодних якихось зайвих дірок в мене немає. Хрестики настільки, наскільки вони можуть бути рівними на 18-й аїді, викладаються. Ну ось таке <laughs> диво, ну і це дуже добре, тому що 35% в мене готове, і Я вже дуже хочу результату готового, тому що я вже навіть придумала, яким має бути оформлення. Ось так в мене мозок працює, що коли у мене лише процес, а в голові вже малюється той результат, який має бути при оформленні. Гарно виходить, і завдяки, повторюся, цій голці я вже стала отримати навіть певне задоволення. Другий процес, яким я активно займалася, це мій кавовий ангел від Євгенії Колеснікової. Ось так в мене виглядає результат тижня. Я повністю по одному кольору на день завершила сам силует ангела. Залишиться мені вишити лише крильця. Їх я ще не торкалася, хоча всі кольори, які є на крильцях, вже є тут. Проте, якщо б вишивати повністю колір і на крильцях, і на ангелі, це було б для моєї ротації занадто багато. А тому ось тут три кольори, які вже тут використовувалися, і потім ще бек, фрузлики, шармик. Ну, тобто ще робота є, проте в мене є надія, що на наступному тижні я завершу цю роботу. Забула сказати, що готовий в мене цей дизайн з урахуванням повністю вишитого силуету на 44%. Ну і третій проект, з яким я працювала цього тижня, це мої лиси з м'ячиками. Процес фактично must have для мене. Відпочиваю дуже з цим процесом на лінді. І тут в мене, якщо ви пригадаєте, то на початку тижня цей процес також був вишитий на 30%, як і гортензія, але зараз він в мене готовий на 44%. Дуже цікаво вийшло. Розпочинався цей дизайн на початку тижня з відсотків гортензії 30%, а закінчився на відсотках кавового ангелу 44%. Звісно, я мінімум, який я говорила, в 5% перевищила і 35, і 40%, трохи не дотягнула до 45%, хоча б, звісно, хотілося б мені б і половину дошити. Проте це вже історія наступного тижня, хоча й сьогодні я його ще трохи повишиваю, тому що зараз ще перша половина дня і сподіваюся, що час в мене ще буде. Сподіваюся, день не буде таким страшним, не буде багато повітряних тривог.
Ось, і я зможу повишивати. Ось таким був мій вишивальний і не тільки тиждень. Повернулася я до рубрики «Челендж домашнього затишку». Сподіваюся, що вам цей челендж подобається і, можливо, ви приєднаєтеся до мене для того, щоб створювати гармонію не лише в творчості, в нашому мистецтві, в нашому хобі рукодільному, а й навколо себе. Бо ми ж і вишиваємо також для того, щоб робити свою оселю затишною, гарною. Ну, крім вишивки, також для цього потрібно докладати певних зусиль. Мені подобається знаходити щось таке, щоб не було дорогим, щоб воно було прийнятною за ціною, але робило нашу оселю гарною та затишною. І взагалі, дах над головою зараз, за час війни, нам був для нас ще більшого значення, ніж був колись. Ну, принаймні, в мене це 100% так. Дякую, що провели цей тиждень зі мною. Очікую вас у коментарях, тому що дуже багато чого мені на цьому тижні хочеться з вами обговорити, почути ваших думок, ваших порад. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!